Є лікарняний листок про те, що знаходиться на лікарняному. А що стосується нашого стаціонар, я поясню не буду. Є лікарняний листок непрацездатності, який видано офіційно. Є поважна причина не явки. В зв'язку з хворобою.
Ви спілкувалися з захистом?
Я отримав і заїхав з'ясував, є ще немає, документи отримав, поїхав до суду. Якщо суду є, чи у вас прокурора є сумніви, можете заявити клопотання перед судом, зробити запит в лікарняний.
Давайте не будете роз'яснювати прокурору.
Я не роз'яснюю, ваша честь, а я теж можу пояснити прокурору.
Ні, пояснити ви не зобов'язані, тут тільки суд може пояснити.
Ну так, значить, поясніть, будь ласка. Мене прокурор спросив, я відповів.
Наданий до суду офіційний документ, листок непрацездатності. Чи внесені достовірні відомості, чи ні, ми перевіримо, так як і перевіряємо достовірність відомостей, зазначених у останньому розпорядженні міського голови щодо відрядження до міста Києва, до Міністерства фінансів. Відповідні вимоги та запити направлені. Ну, наразі при наявності нескасованого листа працездатності продовжувати розгляд справи про адміністративне правопорушення неможливо відповідно до вимог закону. З огляду на що прошу вас зупинити розгляд справи та перенести наразі на невизначений срок. Водночас прошу направити судовий запит до закладу охорони здоров'я щодо повідомлення суду про те, коли особа буде виписана.
Заклади охорони здоров'я.
Ну, ви з особою, яка на даний час хворіє, ви взагалі спілкуєтесь з представником?
Ні, не спілкувався.
Взагалі не спілкуєтесь?
Та ні, йому западло спілкуватися.
А яким чином ви отримали листок непрацездатності?
Я заїхав в міськвиконком з'ясувати, буде чи не буде. Сказав, що він на лікарняному.
Ага, тобто в міськвиконком він приїздив, так я розумію?
Ні, я не знаю, чи був, чи не був, я взяв лікарняний запит.
А що він, Деркач приймає у себе вдома чи що, я не зрозуміла.
Ваша честь, я предоставив лікарняний запит. Я за ним спілкувався.
Ні, просто для того, щоб зробити запит, треба.
Ну, ви можете, я вибачаюся, я не вчу суд, ну ви можете з'явити обласний лікарняний заклад охорони здоров'я, вони дадуть виключну відповідь.
Полтавська міська рада.
Лікарняні заклади.